Сьогодні, згідно з розвідданими, з'явилася інформація про те, що Путін розраховує на терор шахедами по Україні. Мовляв, тисяча шахедів на добу – це навіть не кінець. І він рухається далі і вважає, що саме так зможе здолати нашу країну. Є і деякі підтвердження цьому судженню, які саме, дізнайтеся з цього відео. Додивіться обов'язково до кінця, поставте вподобайку, щоб більше людей побачили це відео. І, звісно ж, пишіть коментарі. А ті, хто бачить мене вперше, підпишіться на канал Матевосян NEWS. Видання сі ен ен опублікували статтю, у якій посилаються на інтерв'ю російського журналіста з одним з виробників а, дронів, які ми з вами знаємо як шахеди. Знаєте, все, що ви нам розповісте, буде використано проти вас, попереджає цей журналіст російського телебачення Тимура Шагівалєєва, людину, яка стоїть за однією з найбільших фабрик дронів у Російській Федерації. Замість того, щоб уникати обговорення деталей роботи заводу, Шагівалєєв відповідає зухвалою цитатою, яку він приписує радянському герою Другої світової війни. «Ви не маєте права боятися», каже він. Стоячи на заводі Алабуга серед рядів характерних чорних трикутних ударних безпілотників іранського виробництва, російською мовою відомих як «герань», він має всі підстави почуватися підбадьореним. Супутникові знімки показують, що будівництво на цьому об'єкті на півдні Росії різко прискорилося. Десятки нових будівель, включаючи, на думку експертів, нові гуртожитки та виробничі приміщення, швидко набувають форми з моменту розтаяння зимового снігу цього року. Вважається, що це головна російська фабрика з виробництва ударних безпілотників, ключова частина ескалації наступу Кремля на українські міста. Щоб підживити ці зусилля, тепер також є докази того, що на цьому об'єкті залучають до робіт підлітків не лише до складання безпілотників в Алабузі, а й до будівельних робіт. Москва вирішила розголосити про завод та його внесок у воєнні зусилля Росії. Шагівалєєв, генеральний директор Алабуги, з'явився в документальному серіалі «Військові прийняття», який транслювався на телеканалі Міноборони Росії «Зірка» або «Звізда», є такий у них канал. Це е, почалося двадцятого липня. Це був перший офіційний е, погляд на виробничий об'єкт. У програмі йдеться про те, що Алабуга, яка майже три роки виробляла дрони «Шахед» іранського виробництва, повністю перейшла від іранської франшизи до повністю локалізованої виробничої лінії. Розширення відбувається так швидко, що експерти кажуть, що кінцевою метою підприємства може бути масове виробництво дронів для світового експорту. Девід Олбрайт, колишній інспектор ООН з питань озброєння, очолює Інститут науки та міжнародної безпеки Американського аналітичного центру, який відстежує розширення Алабуги з дві тисячі двадцять другого року. Він заявив сі ен ен, що рішення Москви розкрити завод показує, що російська влада почувається більш впевнено щодо своєї здатності виробляти дрони. Я думаю, що це відображає прагнення уряду Росії до збільшення виробництва там і довгострокових контрактів, які передбачають, що ми купуватимемо все, що ви виробляєте, сказав він.
Компанія «Алабуга» почала виробляти дрони «Шахед» у дві тисячі двадцять третьому році, а тепер також випускає дешевші версії, призначені для використання як приманки, відомі як «Гербера» або є ще такі як «Пародія». Завод вже розширювався, оскільки атаки російських безпілотників на Україну почали посилюватися минулого серпня. Однак нещодавні супутникові знімки показують, що швидше зростання за останні кілька місяців, оскільки кількість ударів безпілотників по Україні досягла рекордної кількості. З кінця двадцять четвертого року до середини липня цього року супутникові знімки показують щонайменше вісім нових складських споруд в Алабузі, поблизу будівель, які раніше були ідентифіковані як виробничі потужності по е, виробництву шахедів. Кілька з них все ще будуються. Ще більш вражаючим є те, що аналіз зображень, проведений сі ен ен та експертами інституту, виявили, що, схоже, відбувається значне розширення житла для робітників на об'єкті. На знімку від дванадцятого липня видно щонайменше сто чотири однакові прямокутні будівлі, повністю або частково збудовані, з подібним планом до існуючих споруд, відомих як гуртожитки для робітників. На знімках від лютого таких будівель було лише п'ятнадцять. Роботи над новими будівлями, схоже, серйозно розпочалися в березні, коли прийшла весна і сніг розтанув. Також є ознаки того, що будівництво прискорилося за останні тижні. Більше половини житлових одиниць, що будуються на зображенні від дванадцятого липня, ще не було навіть дев'ятого червня. Стройтрест Алабуга, компанія, яка відповідає за будівництво на цьому об'єкті, видалила розділ свого вебсайту з детальними планами великого житлового комплексу під назвою «Хостели Європа» в середині липня. Але внутрішній презентаційний документ, опублікований четвертого липня, схоже, показує другий етап будівництва, що триває. сі ен ен геолокував відеозаписи з дрона, включені до презентації для Алабуги. Команда Олбрайта в американському аналітичному центрі оцінила, що після завершення будівництва будівлі зможуть вмістити до сорока тисяч працівників, що, за його словами, означатиме досить суттєве збільшення виробництва дронів. Поточні показники виробництва Алабуги залишаються в суворій таємниці. Свого часу планували випускати кілька тисяч гераній, сказав Шагівалієв в інтерв'ю «Звізді», не уточнюючи термінів. Зараз ми виробляємо в дев'ять разів більше, ніж планувалося спочатку. У грудні сі ен ен повідомив, що Алабуга випустила понад п'ять тисяч сімсот дронів «Шахед» у період з січня по вересень двадцять четвертого року, що більш ніж удвічі перевищує кількість вироблених за весь дві тисячі двадцять третій рік. За даними джерел в українській оборонній розвідці, підприємство планувало випускати десять тисяч дронів примарок Гербера у дві тисячі двадцять четвертому році. Постійно зростаючі виробничі цілі Алабуги вже давно створюють проблему з кадрами. Раніше сі ен ен детально описував практику вербування підлітків через політехнічні коледжі, а, зокрема і Алабуги, а також африканських жінок через програму залучення іноземних громадян для задоволення хронічної нестачі робочої сили у Росії, яка загострилася війною в Україні.
Шагівалієв був застосований до санкцій Міністерства фінансів США у дві тисячі двадцять четвертому році, частково за його причетність до експлуатації неповнолітніх учнів для складання цих безпілотних летальних апаратів або дронів, ударних дронів. Документальний фільм каналу «Звізда» не замовчує про це. Ведучий згадує хлопців та дівчат, які працюють на заводі, зазначаючи, що вони запрошують сюди школярів одразу після дев'ятого класу, а після коледжу викликають їх на завод. Дітям у Росії зазвичай п'ятнадцять років, коли вони закінчують дев'ятий клас. Тепер є докази того, що Алабуга залучає цих та, можливо, інших студентів не лише до монтажних робіт, а й до будівництва. четвертого липня літній табір під назвою Алабуга Буд офіційно відкрив свої двері на цьому об'єкті. Згідно з публікаціями на сторінці компанії у ВКонтакті або ВК, російська версія Facebook, там про це йдеться. Намети, в яких проживатимуть студенти, яких не було видно на супутникових знімках від дев'ятого червня, були повністю виставлені станом на дванадцяте липня. Сі ен ен нарахував понад сто наметів кольору хакі, подібних до тих, що були помічені у ем, постах будівництва Алабуги ВКонтакті поруч зі складами, пов'язаними з виробництвом дронів. Табір організовано російськими студентськими бригадами, які стверджують, що є найбільшою молодіжною організацією в країні та зібрали близько двох з половиною тисяч студентів для будівництва житлового комплексу під назвою Середземноморський парк в Алабузі, повідомляє Міністерство освіти Татарстанської області, де розташована Алабуга. В одному із відеороликів на сторінці табору в ВК молодий чоловік у хакі куртці іронічно показує свій намет, намагаючись зробити перевагу в простих умовах. Ось у нас плазмовий телевізор із плоским екраном, каже він, демонструючи просту білу шафу біля темно-зеленого намету з цифрою шістдесят п'ять. сі ді, ді ві ді, консолі, продовжує він, збираючи дрова. У документальному фільмі каналу «Звізда» йдеться про те, що Алабуга зараз є повністю самодостатньою виробничою лінією. Алюмінієві прутки надходять, із них виготовляють двигуни, мікроелектроніку виготовляють з електричних чипів, фюзеляжі роблять з вуглецевого волокна та скловолокна. Тобто повна локалізація, хвалиться Шагівалєєв у відеоролику. Саме такі проекти мають стати основою технологічного суверенітету нашої країни, щоб не залежати ні від кого, додав ведучий. Зображення з цієї телепрограми, що показують виробництво двигунів «Шахед» в Алабузі, стали несподіванкою для кількох експертів, з якими поспілкувалися сі ен ен. «Шахед сто тридцять шість» оснащений копією оригінальної німецької конструкції, яку скопіювали іранці, сказав Фабіан Гінц, науковий співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень у Лондоні. І це було одне велике питання, чи можуть росіяни тепер виробляти власні двигуни? І принаймні ці, в цьому документальному фільмі Здається, натякають на те, що вони можуть, що означало б, що вони не залежать від іранських компонентів. Олбрайт, колишній інспектор ООН з питань озброєння, сказав, що схоже виробництво, а не просто складання на цьому об'єкті просувається. Наскільки ми зрозуміли, вони можуть збирати двигун в Алабузі, але вони передали сторонні підрядники на деталі, які потребують ливарного заводу, ливарного процесу. Схоже, що зараз у них можуть бути якісь печі або невеликий ливарний завод у самій Алабузі. Олбрайт сказав, що Росія може планувати використовувати Алабугу не лише для оснащення російської армії, але й згодом для продажу своїх безпілотників іноземним замовникам. Це говорить про те, що документальний фільм «Звізда» є радше рекламою, спрямованою на майбутніх покупців, ніж програмою, розробленою для залякування українців. Інші країни виробляють власні версії шахедів, додав Гінц, але російські версії є сучасними, наприклад, у сфері електронних засобів протидії. Тож я думаю, що це буде величезним плюсом для Росії. Київ також відкрито припустив, що Росія, можливо, передала Північній Кореї технологію для виробництва своєї версії шахеда, що є частиною швидко зростаючого військового партнерства з Пхеньяном. Чим довше ця війна триватиме на нашій території, тим більше розвиватимуться технології ведення війни, і тим більшою буде загроза для всіх, попередив президент України Володимир Зеленський. Це питання потрібно вирішувати зараз, а не тоді, коли тисячі модернізованих шахедів, безпілотників та балістичних ракет почнуть загрожувати Сеулу та Токіо. Сі ен ен звернулися до компанії «Алабуга», як до них, так і до Міністерства так званої оборони Ерефії, щоб дізнатися про мету розширення об'єкта та про те, чи передає компанія технологію «Шахед» Північній Кореї. Звісно ж, очікувано, жоден з них не відповів на запит. Ну і нагадаємо, що тільки у червні двадцять п'ятого року Росія випустила по Україні майже п'ять з половиною тисяч безпілотників типу «Шахед» або подібних, згідно з аналізом Сі ен ен звітів українських військово-повітряних сил. Це в шістнадцять разів більше, ніж у червні двадцять четвертого року і е, більш ніж на тридцять відсотків більше, е, ніж попереднього місяця. дев'ятого липня за одну ніч по Україні було випущено рекордну кількість – сімсот двадцять вісім безпілотників. Зеленський заявив нещодавно, що Путін збожеволів через цю одержимість шахедами та терором. Президент додав, що Україна не лише наполягає на посиленні протиповітряної оборони від своїх союзників, але й продовжуватиме власні глибокі удари по російській території, щонайменше три з яких були спрямовані на Алабугу, об'єкт, який відіграє дедалі більшу роль у цьому конфлікті. Звісно, якщо згадати величезні підприємства, які будувалися за часів Радянського Союзу, навіть в Україні такі існують, майже в кожному великому місті можна таке, такі знайти. То уявіть собі по старих кальках, як роблять цю Алабугу росіяни. Звісно, ми можемо по них вдаряти, але Цілого заводу ми, на жаль, не знищимо. Це треба масовану ракетну атаку, причому в кілька етапів, кілька днів, і тоді, можливо, нам вийде зупинити цей е, процес, конвейерний процес виготовлення шахедів. Але давайте будемо відверті. Якщо росіяни відкрито показують свій завод, таємний завод, що це може означати? Про що це може говорити? На мою суб'єктивну думку, це означає і як рекламу для своїх союзників, про яку, власне, йдеться у статті сі ен ен, так і про намагання переконати весь світ в тому, що у них все добре, економіка працює, військова техніка виготовляється, і вони готові й далі так продовжувати. Ще це говорить про те, що вони намагаються переконати весь світ, що це все шахеди. Хоча ми з вами знаємо, що є просто приманки, є просто розвіддрони, так, від них не менше проблем для нашої П П О, але вони менш небезпечні, ніж ті ж шахеди з бойовою частиною. І вони постійно експериментують. Не впевнений, що росіяни а, дійсно в великій кількості можуть, можуть виготовляти електроніку, тим більше електроніку, та і двигуни. Проте для фільму показати кілька таких процесів вони, звісно, спромоглися, щоби просто додати собі вартості цьому процесу. Не слід недооцінювати суперника, але й не слід вірити всій цій пропаганді, яку вони відкрито, про, ще раз підкреслюю, про таємне оборонне підприємство показують на своїх телеканалах, е, хизуються цим, пишаються цим і з посмішкою про це говорять. Ну і те, що вони експлуатують дітей, говорить теж про нестачу робочої сили. Ну і навряд чи дітям росіяни б довірили збирати бойові частини бойових шахедів. Звісно, вони божевільні, можуть робити все, що завгодно, здатні на багато чого, але просто один е, неакуратний крок і взлетить цей цех у повітря, прямо там в Алабузі. Вони ж, звісно ж, цього не хочуть. І це мене знову наштовхує на думку, що в більшості ці діти, ці африканці, вони роблять пародії, роблять імітації цих шахедів для того, щоб залякати весь світ, для того, щоб перенавантажити нашу протиповітряну оборону. Але Україна теж не стоїть на місці, у нас теж є свої технології, ми теж розвиваємо їх, допомагають і партнери, і українські стартапи. Ну і крім того, коли у нас вже будуть запущені наші ракети, а вони вже працюють, то подивимося, як там буде поживати та Алабуга. Проте це не означає, що варто нехтувати сигналами повітряної тривоги. Чуєте сигнал – одразу в укриття. Не заважайте нашим оборонцям збивати ці кляті шахеди і російські ракети. Бережіть себе. Друзі, я дякую, що ви додивилися це відео. Сподіваюся, вподобайку поставили. Дуже сподіваюся, що порекомендували мій канал. Якщо не підписалися, зробіть просто зараз, тисніть на дзвіночок. Скоро е, також для спонсорів, якщо ви натиснете «Стати спонсором», буде окреме відео іншого взагалі характеру е, від мене. Тож ставайте спонсором, підписуйтеся, рекомендуйте і давайте спілкуватися через коментарі.
Також закликаю вас витратити кілька секунд свого часу для того, щоб подивитися в опис цього відео. Там є інформація, як підтримати наших військових, наших дронщиків, які нищать ворога прямо на лінії фронту. Один з командирів підрозділу, для якого е, збираємо кошти, це мій добрий друг і товариш Олександр. Тобі, Саня, привіт. Друзі, десять гривень, десять секунд, і ви вже допомогли е, дронщикам знищити чергового ворога. Заздалегідь дякую. Ну і, звісно, дякую, що додивилися. Тримаємося разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!